Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, мої любі малята. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Осінь пофарбувала не тільки парк і гай, вона навіть хмаринки розфарбувала. Ось така наша осінь чарівниця, осінь художниця. <clears throat> Веселі хмаринки запрошують вас трішечки погратися в математичні ігри та виконати математичні вправи. Малята, подивіться, будь ласка, на дошку. Якого кольору хмаринки на дошці? Якого? Вірно, різнокольорового. А скільки їх, якщо використовувати поняття один і багато? Вірно, багато. А якщо їх порівняти за розміром з тими, що в мене в руках, які хмаринки на дошці? Мої розумники, вірно, великі. Отже, робимо висновок, що предмети можна порівнювати за трьома категоріями. По-перше, за розміром предмети можуть бути великі, маленькі, малі, середнього розміру. Також предмети можна порівняти за кольором. Предмети можуть бути сині, жовті, білі, різнокольорові. Або ми можемо використати таке поняття, як однокольорові, однакового кольору. А також, якщо ще поглянути, ми сьогодні додамо ще одну категорію, що предмети можуть відрізнятися за формою. Якщо ви подивитесь уважно на хмаринки, вони майже однакові, у них у всіх є такі купинки, так? Але якщо придивитися, то трішки все ж таки вони відрізняються за формою, а предмети навколишні мають зовсім різні форми. Є предмети круглої форми, квадратної, багатокутної. Тож ми можемо сказати, що предмети можуть бути однакової форми або відрізнятися за формою.
Ось так, такий вступ у нас був з нашими веселими хмаринками. Так, вони ще в нас будуть приймати участь. Е, тож ми виконуємо і граємо зі хмаринками. Перша гра «Знайди пару». Ви вже сказали, що на дошці у нас великі хмаринки, а в мене в руках маленькі. Давайте кожній хмаринці мамі знайдемо хмаринку дитинча. Отже, де знаходиться пара цих хмаринців? Говоріть зверху, знизу або посередині. Так, вірно. Пара знаходиться зверху. Ось пара нашій хмаринці. Так, добре. Знайдіть пару ось цій хмаринці. Вірно, пара знаходиться знизу. Дивіться уважно на купинки, щоб співпадали. Так, знайдіть пару ось цій хмаринці. Задумалися дітки, так. Вірно, малята. Цій хмаринці немає пари великої. Молодці, уважні. Так, де знаходиться пара ось цій хмаринці? Дивіться, щоб співпадав колір, форма. Вірно. Ось пара цій хмаринці. Так. Де мама для цієї хмаринки? Знизу, вірно. Ось у нас така ж хмаринка, але велика. Ну і остання у нас хмариночка. Якого кольору? Жовтого. Так, де її пара знаходиться? Вірно, посередині. Молодці. Молодці, знайшли пару. Так, слідуюча гра від хмаринок «Порівняй». Ми вже з вами ем, підсумували, що можна порівнювати за розміром, кольором та формою. Отже, порівнюємо ось ці дві хмаринки. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються розміром, так. А чим вони схожі? Кольором та формою. Дуже добре. Так. Порівнюємо слідуючі хмаринки. Чим відрізняються? Відрізняються розміром. Одна велика, друга маленька. Також відрізняються кольором, біла та чорна, а схожі формою. Молодці.
Так. Порівнюємо ось ці дві хмаринки. Чим вони відрізняються? По всім трьом категоріям проходимо. Так, відрізняються розміром. Одна велика, інша маленька. Відрізняються кольором. Біла та рожева. Порівнюємо за формою. Будьте уважні, дітки. Вірно, вони відрізняються і за формою. Отже, ця пара хмаринок відрізняється по всім категоріям. А чим вони схожі? Тільки назвою, що у нас і, і це, і це хмаринки, але по всім категоріям, за якими ми порівнюємо, вони відрізняються. Малята, скажіть, будь ласка, а що ще в нас є, що ми часто використовуємо, особливо з дітками, що дуже схоже на хмаринки, і ми можемо його зробити самостійно? Так. Подумайте, будь ласка. Може, хтось підскаже, хтось уже здогадався, про що йде мова. Так, вірно, вірно, у нас хлопчики здогадалися. Це повітряні кульки. Так, вони дуже, дуже схожі на хмаринки, вони ж такі легенькі, теж можуть літати. Ось, і ми самі можемо надути, створити такі повітряні кульки-хмаринки. Розгляньте, будь ласка, хмаринки у мене на дошці. Скажіть, будь ласка, чи однакова їх кількість? Так, щось у нас, діток, різна відповідь. Так, давайте порівняємо. Ми порівняємо за допомогою утворення пар. Ось цієї кульки є пара, ось цієї кульки є пара, ось для цієї кульки є пара. Що ви помітили? Цієї кульки є пара? Ні, дітки. У нас залишилась одна жовтогаряча кулька без пари. Це говорить про те, що жовтогарячих кульок більше і що їх неоднакова кількість. Чи ми можемо поставити знак рівності, знак дорівнює між цими кульками? Буде вірно, якщо я ось так поставлю.
Так, дітки, це буде невірно, тому ми перекреслюємо знак рівності, знак дорівнює і ставимо знак не дорівнює, тому що чотири не дорівнює трьом. Отже, якщо кількість однакова, то ми можемо сказати, що предметів стільки же, однакова кількість, так? І поставити знак рівності, тобто знак дорівнює. Якщо кількість предметів в порівнянні різна, ми говоримо, що у нас нерівність, не дорівнює, і ми ставимо знак не дорівнює. Ми перекреслюємо не дорівнює. Отже, знак дорівнює, не дорівнює. Давайте це закріпимо. Так. Будь ласка, давайте перевіримо, чи однакова кількість на дошці літаків та машинок. І ви мені скажете, який знак потрібно поставити. Отже, порівнюємо. Можна перерахувати кількість, а можна створити пари, так, щоб кожному предмету відповідала пара. Так, отже, порівнюємо, який знак ми поставимо між літаками та машинками. Вірно, малята, знак дорівнює, тому що кількість літаків відповідає кількості машинок. Ще можемо сказати, що літаків стільки же, скільки і машинок. Чотири дорівнює чотирьом. Так. І ще закріплюємо, ще порівняємо. Уважно. Малята, порівняйте і скажіть, будь ласка, який потрібно поставити знак між грибочками та квіточками. Будь ласочка. Так, порівнюємо. Чи однакова кількість грибочків та квіточок?
Декілька секунд, будь ласка. Так, вірно, дітки. Кількість грибочків і кількість квіточок не однакова. Тому ми ставимо знак нерівності, тобто знак не дорівнює. п'ять не дорівнює трьом. Кількість грибочків не дорівнює кількості квіточок. Для того, щоб порівняти кількість предметів, їх рівність або нерівність, ми використовуємо такі поняття, як дорівнює, не дорівнює. Якщо кількість предметів однакова, ми ставимо знак дорівнює. Якщо кількість предметів відрізняється, ми ставимо знак не дорівнює. Так. І зараз ми повертаємось до наших веселих хмаринок. І перевіримо, як наші малята пам'ятають і вміють орієнтуватися в просторі. Так, хмаринки вертаються до нас на дошку. Отже, де знаходиться, я питаю про якусь хмаринку, а ви мені вказуєте її положення. Отже, скільки всього хмаринок на дошці? Швидко рахуємо. Так, всього п'ять хмаринок.
Один.
Чим вони відрізняються? Кольором. Так, всі кольори вам відомі. Скажіть, будь ласка, якого кольору знаходяться хмаринки внизу дошки? Червоного та жовто-гарячого.
Ну, і, і помаранчевий.
Так, де знаходяться хмаринки зеленого та синього кольору?
Наверху.
Наверху, зверху, дуже добре. Де знаходиться хмаринка жовтого кольору?
Посередині.
Посередині. Так. Скажіть, будь ласка, які хмаринки знаходяться справа? Якого кольору?
Зеленого та червоного. А які хмаринки знаходяться зліва?
Червоного.
Зліва, синього та жовто-гарячого.
Синього і бо і жовтого, синього.
Молодці, молодці, помилки не допускаємо, продовжимо. І в кінці хмаринки дають нам завдання, а саме вони дуже хочуть, щоб ви добре писали, підготовили руки до роботи в зошиті. І ось вони підготували ось такі графічні вправи. Ми пам'ятаємо, для того, щоб їх виконувати, нам потрібен зошит, клітиночку, олівець і гумка, так? Тож перша, перша вправа називається гори.
На три.
Так, тому що хмаринки дуже полюбляють плавати, рухатись над горами, дуже полюбляють. Ось, тож виконуємо вправу, намагаємось не відривати олівець від зошита, перекреслюємо клітинку з одного куточка вгору, вниз, вгору, вниз. Пам'ятаємо, що ми вправи виконуємо зліва направо і кожний рядочок дописуємо. В слідучих рядочках ми тренуємося виконувати вправи в самої клітиночці. Для цього нам допоможуть геометричні фігури. Отже, клітиночки ми пишемо кружечки. Написали кружечок, пропустили клітиночку в слідучому кружечку. І так через клітиночку. Сьогодні ми вчимося виконувати завдання через клітинку. Слідуючий рядочок. Яку геометричну фігуру потрібно написати? Квадрат. Так, для цього досить обвести клітиночку по контуру. Намагайтеся кожну праву, кожний рядочок виконувати, не відриваючи олівець від зошита. Поставили олівець, обвели клітиночку, відсмикнули олівець. Ось. І четвертий рядочок – це трикутничок. Так, всі фігури ми пишемо всередині клітиночки. Намагаємося не виходити за її кордони. Чотири завдання. Гори, кружечки, квадрати та трикутники. А зараз робимо підсумок заняття, з якими, за якими ознаками трьома ми порівнюємо предмети.
Згадуємо. За розміром, за кольором та формою. Так, з якими математичними знаками ми сьогодні познайомились і працювали? Знак. Знак рівності називається дорівнює, а знак нерівності не дорівнює. А також за допомогою наших веселих хмаринок вправлялися орієнтуватися в просторі і виконувати графічні вправи. Малята, я вам дякую за увагу і до зустрічі!